Сейчас через несколько минут начнется сессия Черниговского городского совета, на которой будут приниматься в том числе местные налоги и сборы, будет приниматься бюджет города. Первым вопросом стоит вопрос про місцеві податки и сборы. Этот вопрос, я ставлю всех в известность, будет приниматься с нарушением действующего законодательства України. І якщо не буде прийнято потрібне рішення, законне рішення, то хай начуваються. Вони всі збираються йти на вибори. То ми їм пригадаємо і вибори, буде їм все. І вибори, і поза виборами, і все.
Я сподіваюся, що сьогодні буде досягнуте порозуміння в сесійній залі, по крайній мірі, вчора на загальних зборах таких ми начебто домовились не чіпати підприємців, які торгують на ринках.
Есть некоторые депутаты у нас в горсовете, которые вчера выступали и говорили, что надо поднять рыночникам налоги. Вот, кстати, нас смотрит Юрий Тарасовец вчера, в частности.
Я хочу підкреслити, ніколи не виступали за підняття налогів. Ми виступали проти так званих хозяинов рынков, которые с людей последнюю шкуру дерут за аренду в ихнем бутике. Допоможіть людям вижити, а не дери з них останню шкуру. Власником ринка є. Депутат Морозів власником ринка.
Давайте, наверное, от рынков человек 10-12, тех, кто потом смогут рассказать, как наши депутаты голосовали.